Виявляється, є цілі компанії, які возять людям ось такий автохлам, підбирають і привозять в Україну людям. Воно би нічого, нехай собі возять, люди різні, хтось може хоче такий собі хламок купити. Але натрапив на рекламне відео, рекламне, де людина вихваляє цей Форд, що тут пом'ятий капот, і вони на своєму партнерському СТО його поремонтують, і все, рівна тачка.
По пошкодженням маємо трошки зігнутий капот, але це взагалі не проблема, тому що ми її дуже швидко усунемо на нашому партнерському СТО.
Єдине, що цей капот — це найціліша запчастина в цьому автомобілі. В двигуні дирка, дверки всі згнили, всі вкруг дверки. Задня ляда згнила. Ходової частини немає ні спереді, ні ззаді. Підрамники згнили, стойки згнили, задній привід згнив. Вона не заводиться, не їде нікуди. В додачу криша пом'ята. Труп, капітальний труп. Тому, народ, думайте, аналізуйте, вивчайте інформацію перед тим, як в когось замовляти якісь взагалі послуги по доставці, по пригону. Це, ну, такі серйозні речі, тому що ви прилипаєте на, от як ці люди з цим автомобілем, на нормальні суми грошей, тому що ці компанії беруть ще за свої послуги якісь там неймовірні, які вони надають. Ну, от така от історія.